Сьогодні поговоримо про професійне обладнання для бджільництва, яке робить життя легшим, а роботу ефективнішою. Стіл для розпечатування рамок від BeeStar, створений спеціально для професійного використання пасічниками. Виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі IC 304 товщиною 0,8 мм. Він гарантує довговічність, стійкість до корозії та зручність у використанні. Завдяки продуманій конструкції стіл дозволяє розпечатувати рамки з мінімальними зусиллями та підтримувати порядок на робочому місці. А тепер технічні характеристики. Габаритні розміри вражають, вони ідеальні. Довжина 125 см, ширина 48 см, висота 79 см. Місткість стола 34 рамки, тобто це як сімейний обідній стіл, тільки для ваших медових рамок. Є ще ідеальний лоток для забрусу. Його розміри 120 см на 44 см, глибина 3,5 см. І навіть якщо ви намагаєтесь відкрити рамки як справжній художник, жоден шматочок воску не впаде повз. А тепер найголовніше – комфорт. Ви працюєте, а цей стіл підтримує порядок. Хочете додати надставку для українських рамок чи кришку? Без проблем. Це універсальний помічник, який адаптується під ваші потреби. У стандартну комплектацію входить стіл зі зливним краном, лоток для забрусу, планка для фіксації та обрізання медових стільників, ніжки, які регулюються по висоті. Додатково можна придбати кришку, надставку накопичувач на 20 українських рамок. Кришка столу має розміри 125,5 см на 49 см. Вона захищає вміст столу від пилу та бруду. Надставка для українських рамок має розміри 81 см на 47,5 см і висотою 8 см. Вона полегшує роботу з рамками цього типу. А тепер переваги. Стіл виготовлений з товстої нержавійки 0,8 мм. Це забезпечує міцну конструкцію та довговічність. Закритий з усіх сторін, цей стіл гарантує порядок і безпеку, а його ергономічний дизайн – це турбота про ваше здоров'я. Жодних болей у спині після дня роботи.
Комплектація може бути розширена кришкою або спеціальною надставкою для українських рамок. Стіл для розпечатування рамок BeeStar – це ідеальне рішення для тих, хто цінує якість і комфорт у роботі з рамками. Завдяки своїй функціональності він стане незамінним інструментом на вашій пасіці. І знайте, коли ви використовуєте стіл від BeeStar, навіть ваші бджоли почнуть вам заздрити, бо це рівень.